На колажі зображені підбірка дверей міста Чернівці. Всі вони дуже цікаві, кожні по-своєму. Особливо цікаві ворота, їх там є дві пари, дві штуки. Ці ворота ще збережені, але вони дуже в поганому стані. У одних з них є дуже цікава історія, їх рятували вже один раз для того, щоб не загубити. А двері цікаві тим, що вони встановлені в високих під'їздах, там дуже цікаво компоновка дверей і вікон під'їзних, які допомагають, підтримують і фасад, і всю архітектуру. Ну і, на жаль, на цьому колажі є двері, яких вже втрачені, безслідно, їх вже немає і відновити їх не вдасться, на жаль. І такі ситуації в Чернівцях зустрічаються досить часто, і дуже би хотілося, щоб ми приклали максимум зусиль з тим, щоб зберегти як можна більше таких артефактів.